Коротко про головне на цей час. Сьогодні, 1 листопада, внаслідок ворожих обстрілів критичної інфраструктури обмеження електропостачання продовжаться на Чернігівщині та ще у шести областях. Про це повідомив керівник Офісу президента Кирило Тимошенко. Сьогодні в Києві, на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині, Черкащині, Харківщині, Сумщині будуть вводитися обмеження електропостачання. Відключення світла стосується всіх категорій споживачів, написав він. За словами Тимошенка, такі кроки необхідні для зменшення навантаження на мережі, що дає можливість енергетикам швидко відновлювати ушкоджені енергооб'єкти. За минулий тиждень діагноз COVID-19 медики підтвердили у 30 прилучан. Про це інформує КНП «Прилуцький міський центр первинної медико-санітарної допомоги». За минулий тиждень виконано 67 щеплень, з них другою дозою 7, бустерною першою 34, бустерною другою 12. Загалом проведено 40 тисяч 247 щеплень. З них двома дозами вакцинувалися 18 тисяч 42 чоловіки. Бустерною першою 4 тисячі 756 прилучан, бустерною другою 164. У вівторок, 1 листопада, готівкова гривня різко ослабла проти іноземних валют. На чорному ринку долар та євро подорожчали. Про це йдеться у даних Minfin.com.ua. На 13:00 курс долара на чорному ринку становив 40 гривень 40 копійок, а в понеділок, 31 жовтня, коливався на рівні 39 гривень 81 копійки, 40 гривень 10 копійок. Щодо чорного курсу гривні до євро, то гривня також дещо ослабла. Котирування на цей час становили 39 гривень, 39 гривень 58 копійок. Для порівняння, у п'ятницю курс коливався на рівні 38 гривень 93 копійок, 39 гривень 33 копійок. Середні курси валют в касах банків були такими: долар Сполучених Штатів Америки 39 гривень 50 копійок, 40 гривень 20 копійок. Курс на 31 жовтня 39 гривень 20 копійок, 39,90. Євро 38 гривень 50 копійок, 39 гривень 50 копійок. Курс на 31 жовтня 38 гривень 30 копійок, 39 гривень 40 копійок. У розрізі банків готівкові курси такі: Приватбанк 39 гривень, 39 гривень 50 копійок. Ощадбанк 39 гривень 40 копійок, 40 гривень 30 копійок. Укрсімбанк 39 гривень 80 копійок, 40 гривень 30 копійок. Райфайзен 39 гривень 80, 40 гривень 45 копійок. За інформацією Чернігівського рибоохоронного патруля, з 1 листопада до початку весняно-літньої заборони на період нересту 2023 року забороняється будь-який вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. При цьому любительський лов риби дозволяється зимовими вудками. За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність від 34 до 170 гривень. За лов водних біоресурсів із використанням заборонених знарядь лову визначено штраф у розмірі від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих біоресурсів. Крім того, за незаконний вилов риби передбачено відшкодування завданої шкоди рибному господарству України. Наприклад, один екземпляр незаконно виловленого сома обійдеться у 5117 гривень, сазана – 3700 гривень, толстолоба – 3638 гривень.
Укрпошта знову пропонує українцям визначитися, якою має бути різдвяна поштова марка України. З-поміж п'яти конкурсних робіт, які вийшли до фіналу, які якнайкраще відповідають вимогам конкурсу, усі бажаючі зможуть обрати найкращий. Саме ескіз, за який українці віддадуть найбільшу кількість голосів, буде зображено на різдвяній поштовій марці, яку Укрпошта планує випустити в грудні. Голосування розпочалося сьогодні, 1 листопада, на сторінках Укрпошти в соціальних мережах і триватиме до 8:00 4 листопада. Віддати свій голос можна за один з ескізів. Номер 1 – «Дитячі мрії». Номер 2 – «Колядники і український воїн». Номер 3 – «Щастя – це бути разом». Номер 4 – «Роз'єднані війною». Номер 5 – «Під захистом Святого Миколая», повідомляє прес-служба Укрпошти. З 1 жовтня прес-служба Міністерства цифрової трансформації повідомила, що у застосунку «Дія» проходить опитування, за результатами якого буде обрано журі нацвідбору на Євробачення 2023. Вперше в історії конкурсу кожен українець може долучитися до вибору членів журі нацвідбору, який проводить Суспільне. Голосуйте за того, кому довіряєте, щоб у результаті обрати гідного кандидата, який представлятиме Україну на весь світ на Євробаченні, повідомили у Мінцифрі. Взяти участь у опитуванні в застосунку можна до 7 листопада. Для цього необхідно зайти в додаток та обрати опитування в розділі «Послуги». Кандидати у журі – Джамала, Дзідзьо, Тіна Кароль, Злата Огнєвіч, Катерина Павленко, Юлія Саніна, Костянтин Томільченко, Тарас Тополя, Валерій Харчишин.